Стрілянина у кафе, але нібито випадкова. Дивний інцидент трапився у Рівному на вулиці Чорновола. Поліцейські з'ясували, що 31-річний рівнянин зробив один вистріл гумовою кулею із пістолету «Форт-12». Зброя знаходилася у кишені верхнього одягу. Унаслідок вистрілу куля влучила у металеву табличку з QR-кодом меню, яка стояла на столі.
На щастя, ніхто з відвідувачів чи персоналу закладу не постраждав. Зловмисник пояснив, що він разом із товаришем відпочивали у кафе та розпивали алкоголь. У цей час на вулиці нібито у знайомого виник конфлікт із невстановленими чоловіками, які розпилили тому в очі сльозогінний газ. Відтак 31-річний рівнянин вирішив поквитатися. Поїхав додому, взяв травматичний пістолет та повернувся на місце сутички. Коли увійшов до закладу, випадково вистрілив.
Внаслідок ДТП у Рівному травмовані шестеро людей. Аварія сталася на вулиці Захисників Маріуполя. Зіткнулись водій таксі та керманич БМВ.
Поліцейські встановили, що водій автомобіля «Пежо», 44-річний рівнянин, здійснюючи маневр повороту ліворуч, не надав переваги в русі і допустив зіткнення з легковиком БМВ під керуванням 22-річного жителя обласного центру, який рухався у зустрічному напрямку. Унаслідок ДТП травмувалися обидва керманичі, а також четверо пасажирів. Після надання меддопомоги чотирьох постраждалих відпустили.
Госпіталізували до лікарні 54-річну киянку та 13-річну жительку Рівного, які їхали в таксі. Їх з легковика деблокували рятувальники. Ілля Томашевський, новини Рівного.